Мої вітання! Сьогодні приготуємо пиріжки на кефірі, вони як пончики, без дріжджів. А, просите ви мене час від часу цей рецепт, тож готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Будуть вони в мене з капустою та абрикосами. Дуже швидко покажу, як я готую капусту, тушкую, для тих, хто буде запитувати. Величезна, вона мені не знадобиться, рипить як кавун. Шинкую ножем, мені просто так подобається. Половинку я нашинкувала, я додаю обов'язково ще цибулю та моркву. Цибулю також шинкую достатньо тоненько, додаю до капусти і моркву. Моркву я завжди натираю на тертушку на крупну. Це швидко, воно все, все одно буде тушкуватися. І моркву на капусту. Тепер всі ці овочі я гарненько поєдную між собою і так трошки жамкою, це для того, щоб зменшити об'єм овочів, щоб вони в мене в казан просто ввійшли. Все готово, ходімо тушкувати. Казан в мене вже розігрівся, додаю олії. Кількість олії залежить від кількості капусти. Я навіть не буду казати вам кількість капусти, ну це капуста тушкована, це на око, там нарізав, нашинкував, все. А туди ж овочі і буду смажити. Все дуже просто. Час від часу не забувати помішувати капусту, щоб вона гарненько смажилась. І все. Залишаю капусту смажити і, і йду готувати тісто. Одне яйце, столова ложка солі, неповна без вершка, і столова ложка цукру, дві столові ложки олії. У мене рафінована, можете використовувати будь-яку. Кефір п'ятсот мілілітрів, треба, щоб він був теплий. сорок-п'ятдесят градусів, я трошки його підігріла в мікрохвильовці. Борошно універсальне, пшеничне, я використовую вищий гатунок, його потрібно сімсот-сімсот п'ятдесят грамів. У мене зараз я зважила сімсот п'ятдесят грамів. Ніколи не додавайте відразу все борошно, щоб не було забагато. Чайна ложка розпушувача, пів чайної ложки соди. Бажано додати для класного результату і той, і той інгредієнт. Трошки поєднали між собою сухі інгредієнти і замішую тісто. Буду замішувати тісто і дивитися, чи потрібно ще додавати борошно. Ось це моє борошно має високу вологість. Зараз я ще не розумію, чи потрібно ще борошно. Вимішуємо гарненько руками. Якщо ви маєте комбайн, звісно, замішуйте в комбайні. От зараз я бачу, що борошно ще потрібно. Але бачите, знову ж таки, додаю не все. І вимішую. Так і йде в мене всі сімсот п'ятдесят грамів борошна в цей рецепт.
Воно ще прилипає, але я борошна вже додавати не буду. Ось таку має консистенцію. Тісто полежить, воно зміниться. Не давайте більше борошна. Ще трошки підмішую, допомагаю собі шпателем. Класна штука, візьміть собі, допомагає в роботі з такими, з таким тістом. Ось як має виглядати тісто в кінці замісу. Не треба його там вимішувати до глютенового вікна, боже збав. Отак гарненько поєднали, плюс-мінус однорідне. В цю накриваю тарілочкою, залишаю на двадцять хвилин, щоб воно обов'язково відпочило. Столова ложка цукру, я завжди додаю цукор в капусту. Сіль, так, щоб мені було смачно, і обов'язково чорний перець. Це для мене мої спеції. За бажанням додаєте або томатну пасту, там дві столові ложки, або це ми з вами соус готували, посилання залишу в описі до відео. Ідеальний соус на піцу, на борщ, на капусту. Взагалом ми не купуємо ні томатну пасту, ні ніякі томатні продукти. А капусту потрібно охолодити, не можна гарячу начинку додавати до тіста. Капусту на охолодження. Починаю вже працювати далі з тістом. Пройшов час, я буду розробляти ці з пиріжками, працювати на олії. Не на борошні, а на олії. Олії небагато, воно не має, не має у вас плавати. Трошки ручки і поверхню. Розмір пиріжка вирішуєте тільки ви. Я це тісто поділю на вісім і вісім, на шістнадцять плюс-мінус рівних частинок. Якщо ви бажаєте більше або менше, ви ділите або на більше, або на менше. Обов'язково кожен шматочок тепер привести до ладу. Так, округляю. Не треба їх сильно, його сильно затягувати, просто зібрати його докупи тісто. І так робите зі всіма шматочками. Передформовка. Хочу, щоб ви побачили це тісто, яке воно. Я не знаю, як воно таке класне виходить. <laughs> Ідеальне тісто, таке відчуття, що воно дріжджеве. Але дріжджі, ну немає тут дріжджів. Прекрасне тісто на пиріжки, на кефірні ці пиріжки. Ідеальне. Все. Ось таке воно це тісто. Я його обов'язково під плівку складаю і під плівку тісто підсихає. Не, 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 не вошкайтесь з ним довго, під плівку і залишаю хвилин на десять. десять хвилин полежало, починаю вже робити пиріжки.
Обов'язково перевертайте. Та сторона рівненька, а ця, бачите, не дуже рівненька. Края робіть більш тоненькими, а серединка тісто ті, більш товстеньке, щоб було. Кількість начинки від вашого бажання. Смачна ця капуста. Ну, нам, нам, нам смачна капуста, так як я її готую. Все, все по схемі. Трошечки так підтягую, защіпую, тісто гарно защіпується. Багато олії не давайте, щоб гарно защіпувалось тісто. Якщо тісто у вас буде плавати, олія не буде давати гарно защіпи робити. Тож всі, все має бути в міру, щоб тісто і не прилипало, і щоб воно один до одного клеїлось. Все, робите такий гарненький пиріжочок. Все, готово. І так робите всі пиріжки. Пиріжки також я під плівкою зберігаю. Пиріжки, щоб перед тим, як я почну їх смажити, полежали сім-десять хвилин. чотири штучки, я, я випікаю по чотири, щоб перші чотири штучки полежали від семи до десяти хвилинок під плівкою, підсихає. І тільки потім я почну смажити ці перші, поки будуть там перші смажитись, я буду робити всі наступні пиріжки. Ну, доволі швидко це все робиться. Тісто все ж таки бездріжджеве, тому е, все швиденько робиться і смажиться. І щоб якраз і олія прогрілась. Додаю олію і прогріваю олію, щоб вона була гарно прогріта. І декілька пиріжків зроблю з солодкою начинкою. Це тісто годиться як на солодку начинку, так і на солону. Це в мене абрикоси, вони у власному соку. Можна робити іншу формовку, щоб розрізняти, де яка начинка. Тут як мішочок робимо. Єдина проблема цього мішочка, тут більше збирається тісто. І це тісто треба буде довше трошечки просмажувати, ці пиріжки з такою формовкою, щоб ось це, оце, що я зараз збираю тісто, щоб воно просмажилось на олійки. Просто з цієї сторони я завжди пиріжки тримаю довше, ніж з іншої під час смажки. Все гарненько защипнули, вирівняли і все. І так ви будете розуміти, де яка начинка, де солона, а де солодка. Все. Цією стороною завжди кладемо на поверхню почекати, і цією стороною завжди в олію. Так вони ніколи не розкриються. Олія вже прогрілась. Важливо, щоб олія прогрілась для потрібного результату. Це в мене шпажка дерев'яна, я бачу, що вона смажиться. <laughs> А олія потрібної температури. Все, от в неї так бульки йдуть гарні від цієї палички, значить готова. Швом вниз, важливо, інакше розкриються.
Зверніть увагу на реакцію а, олії на тісто. Саме якщо при такій реакції вийдуть ось ці такі пузирчате тісто буде. Все. Смажимо нагрів середній вище середнього, смажимо до готовності. Начинка готова, тісто тут тоненьке. Перші вже готові, покажу вам, які вони. Смажити це теж скільки, до якого кольору. Хтось любить більш бліденькі, хтось любить більш такі прям коричневі. Це вже як, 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 як вам гарно і все. Ось таке класне тісто. Тісто, знаєте, як біляши дріжджові. Воно наче аж так як тягнеться. При цьому хрумка поверхня. Ну, гарне, дуже гарне тісто. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Тісто смачне і, як завжди, смачного!